Шановні, вітаю, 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 шановні, вітаю вас, аграрії. Бажаю вам успіхів, тому що на кінець серпня знімаємо на зараз відео і розуміємо ціни на ріпак, на зернові, на то, що ячмінь взагалі культура нікому нахрен не всралася. Що хотілося сказати? Знімаємо, тому що самих є момент походити по полям, тому що фінансова діяльність поки що призупинилась зовсім. І ми вам покажемо те, що називається український виробник, виробник компанії Артагра і гібрид соняшника це Неймар Плюс по технології Сумо. Тобто, дивіться, три штуки, підіймаємо, бачимо три кошика. Кошик, кошик та кошик. Ну, думаю, це вам такий показник. Генетично він нормальний, вегетація в нього до 115 днів. Всі ці гібриди, що ми знімаємо по Неймар Плюс, вони у нас всі травневі. Після 10 травня висів був. Поля, це, ще я вам скажу, чисті поля. Тому що там, де амброзія, там менше, там отакі от десь в середньому всі корзинки кошика. А тут ще ми бачимо результат, при якому можемо сказати, що останні дні серпня 2023 року показують, що аграрії можуть працювати на землі. Тільки дайте нам можливість цю, не топіть нас по всій, от іменно вашій програмі. Ця така спостережлива ситуація показує, що для того, щоб вижив аграрій, треба робити йому ВВП, робити йому експорт, і все буде добре. І це теж пріоритетний нахил, напрямок в українському секторі. Тобто, дивіться, соняшник Неймар Плюс, висота рослини, тому що тут були опади, складає десь приблизно 1,80 м, а то й десь 1,90 м. По висіву 4 штуки на погонний метр, як ми бачимо. От ми можемо показати. Тобто без мінеральних добрив зовсім, без якого-либо лискового обробки лискової, тобто ні підживи, ні гербіцидів тут не було, ні геліантексів, ні клітодимів, ні халофопоетилів. Це технологія іде Сумо, і тут вони не робили гранстаром. Ну, бачимо, який результат на полі. Тобто масиви показуємо, все показуємо. На збирання, ну, дуже-дуже-дуже плануємо попасти. Так що з вами була компанія «АВС СТАНДАРТ». Підпишіться, коментуйте, будемо спілкуватись. До побачення.